Ви в черговий раз відправляєтесь на схід. Фактично через 2 дні закінчується перемир'я. Яке у вас бачення ситуації, як ви передбачаєте, що буде далі, взагалі ваша участь в цих подіях? Що далі відбуватиметься?
Ну, від переговорів ми нічого доброго не очікуємо. Фактично, сам факт цих переговорів і тих учасників, хто приймає в цьому участь, це вже є значні поступки і негатив для України, і для тієї ситуації військової, яка зараз відбувається. Після перемир'я і під час перемир'я ми бачили, що вогонь з боку сепаратистів не припинявся ніколи. І я сподіваюся, що після закінчення цього перемир'я українська армія піде в жорсткий наступ, тому що наступ не можна переривати перемир'ями, якимись затишшями. Це дає час сепаратистам і терористам там закріпитися, підкинути нові сили. І от цей тиждень фактично був втрачений дуже важливий час зараз на етапі, коли вони зараз підтягують сили, потрібно постійно це припиняти. І тому я сподіваюся, що ми якраз під'їдемо з новими силами і розпочнемо новий наступ.
Остання гучна операція успішна Азову – це звільнення Маріуполя від терористів. Які у вас плани в подальшому? Які у вас найближчі плани і що ви плануєте робити?
Ми дійсно вдало зачистили укріпрайон терористів в Маріуполі, але дуже велика кількість їх залишається. Є проблема з владою, з контролем над містом і також району Маріупольського. Ми зараз будемо пересуватися далі ближче до фронту з ворогами і встановлювати порядок, виловлювати тих, хто залишається там зі зброєю, тому що на наступний день після нашої операції була вилазка сепаратистів і був напад на колону прикордонників, і фактично ці люди залишаються, з ними їх потрібно ловити, потрібно боротися і потрібно встановлювати правопорядок в тих районах. Тобто не давати змогу висуватися і знову піднімати голову цим бойовикам, не давати змогу просуватися ворогам з території Росії. І це найближче наше завдання. Я думаю, що це вже буде завдання іншого плану, це будуть міські якісь операції, це будуть контрпартизанська боротьба, тому що ми маємо справу з ворогом, якого важко зловити, який ховається, який робить диверсії. І зараз наш батальйон буде виконувати дуже складні технічні завдання.
Хто у вас, от ви зараз набираєте нову групу добровольців, хто ці люди? Хто їде в бій?
Частина людей, ті, які поверталися там відпочити після вдалої операції, вони набралися нових сил і зараз знову повернуться до виконання своїх обов'язків.
військових, і частина нових людей, які пройшли за цей час тренування тут у Києві, на наших базах, які готувалися дуже довго, чекали свого шансу поїхати на фронт, на схід, і зараз вони також поповнять наші ряди. Всі ці люди абсолютно ідейно вмотивовані, вони на 100% готові виконувати завдання, і це люди, які знають, куди вони їдуть, вони їдуть воювати, захищати свою країну. Тому, принаймні, бойовим духом і сміливістю ми переважаємо ворога, і з кожним днем наш батальйон стає все сильнішим і сильнішим. І нові люди до нас постійно йдуть, це дуже радує, це дуже дає оптимізму нам, що ми можемо перемогти.